Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та ніжний тортик, який називається «Золотий ключик». Отож, розпочинаємо. Спочатку підготуємо бісквіт. Розділяємо три яйця на білки та жовтки. Жовтки поки що відставляємо в сторону. До білків додаємо дрібку солі, до цукру додаємо ванільний цукор, перемішуємо. Детальну кількість всіх інгредієнтів ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео. Збиваємо білки до першої пінки і тоді всипаємо більшу половину цукру. Збиваємо до стійкості. Ось такі білки у нас повинні вийти. Коли перевертаєте миску, вони залишаються на своєму місці. Далі збиваємо жовтки. Збивши одну-дві хвилинки жовтки, в декілька етапів всипаємо цукор. Збиваємо на невеликій швидкості, щоб він не порозлітався. Ось такі світлі вони виходять, втричі збільшившись у своєму об'ємі. Збиті білки в декілька етапів додаємо до жовтків і перемішуємо лопаткою.
До просіяного борошна всипаємо розпушувач, перемішуємо і в декілька етапів додаємо до всієї маси. До вершкового масла вливаємо молоко, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Гаряче молоко потрішки вливаємо в тісто і помаленьку перемішуємо. Тісто це виходить дуже смачне, тому обов'язково приготуйте саме такий бісквіт. Воно ніжне, ароматне. Обов'язково все ретельно перемішайте і виливайте у форму. У мене роз'ємне кільце діаметром двадцять сантиметрів. Обмотала я його фольгою. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Охоловши бісквіт, розрізаємо на три рівні частини і робимо крем. Всі інгредієнти на крем повинні бути холодними. До крем-сиру додаємо варене згущене молоко і перемішуємо до однорідності. Варене молоко додавайте за своїм смаком. Хто любить солодший крем, додавайте більше, хто не дуже солодкий любить, давайте менше. Сюди ж вливаємо охолоджені вершки, не менше тридцяти трьох відсотків. Збиваємо спочатку міксером на невеликій швидкості, пізніше ми її збільшимо.
Крем готовий, тепер можна збирати торт. Для зручності та рівномірності переміщаю крем у кондитерський мішечок. Зверху можна прикрасити вареною згущенкою. Край торта я прикрашу подрібненими горішками. Ось і все, друзі, тортик готовий. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.